Уявіть собі, чоловік з жінкою приїхали з рибалки.
Ну що, Алька, поняла, що таке справжня рибалка? Я тим живу, то моє хобі.
То есть твоє хобі пити і ригати півночі ти. Поясни мені, нащо ти на ту рибалку їздиш? Ти не можеш вдома нормально сісти, випити, не можеш?
Ти на мене вдома кричиш.
А я і там кричала. Бо що то за рибалка така? Одні матюки.
А чо ти матюкалася?
А ви нащо мене з кумом в воду кинули, а?
Та думаємо, так кричить, кинули в воду, щоб рибу сполохати.
Так, морду закрий. Ти розумієш, що я через ту рибалку вся точно така, як ти. Смержу димом і рибою.
Ти ще випий 300 грам, вдягни мої носки, і буде повний комплект.
Ти мені скажи, нащо ви з кумом через той костьор пригали, а?
То традиція.
Ти мені краще скажи, хто придумав з кумом жатися на руки і хто виграє, веде мене в палатку, а?
Кум придумав.
А ти не міг йому піддатися?
Не міг.
Ні? Останній раз я з тобою кудись їздила. Позор!
А.